Катя вивезла на рибалку Сашу з обновочками.
Всім привіт! Вітаю на нашому каналі. Сьогодні в нас мороз мінус 15. Буде перша наша зимова риболовля. Я взагалі ще. Зараз побачимо, що з цього буде. Якось воно буде. <laughs> Ну холодно. Ми наче добре вдіті, зараз ми побачимо. Всіх запрошую з нами на риболовлю.
Погнали. Пошла жара. Ти-ти-ти-ти.
А лід такий нормальний, слухай.
Ура! Перша лунка.
<laughs> Типу, я не ожидав, але лід нормальний. Дійсно нормальний. Треба пробувати, рибаки доволі сьогодні мало. Тому сидять кілька, бачу троє далеко і один сидить там на мілині. У мене такий план попробувати тут і дивитись в ту сторону.
Поняла.
Буримо лунку, пробуємо. Лід такий, ну. Так, віддай бура, зажував. <laughs> Лід такий, ну непоганий. Я думаю, буде менше, чесно говоря. Зараз буримо три штуки, там пробувати.
В реєстратора вже руки замерзли. В тебе ні?
Ні, нормально.
А сам процес.
Да, тільки я ще не наловчився, ну. Хорошо, ми будемо пробувати. Що як до чого? Прохладненько, мінус 13 так відчувається, десь сонце виходило і сховалося. Головне, щоб не було вітру.
Собака дика.
Зараз будемо пробувати, зараз Катя пішла буде зі мною і їде додому. <laughs> А я свої діла, якби холодно її тут тримати.
Да, я буду його зустрічати вдома з варениками і чекати рибу. <laughs>
Так, хорошо. Добро, пробуємо.
Полетіли.
Надо.
Коли вареники вдома не навиймався ще.
Да.
<laughs> Пробує лід виймати. Все, зварю, зварю вареників.
Вихідний день, чекайся вареники, вихідний день мало рибаків, мене трохи смущається, але немає як їхати за город, бо на роботу ще треба сьогодні Каті. <laughs> Ну, правда, зараз тут по місту, що так робиться. Да?
Да.
Хорошо.
Полетіли.
Закидаємо.
Ну що, Олександр, коротше, ми щось попали на мілковод'я трошечки.
Да, попали ми на мілину. Буду зараз пробувати тут. Ми там вже попробували, там голо. Перейшов сюди. Буду сьогодні ловити на дві вудочки. Одна стоїть вон там, друга тут. Тут вудочки із мотилем.
Дитяча і кошача.
<laughs> Буду, одна буде стояти, на другу буду грати. Ну, я буду типа і тим, і тим, типа, все, і підігрувати, але буду в основному ловити на балалаєчку. І, коротше, такі движення. Зараз будемо пробувати, що як воно чого. В принципі, я загрівся, не так і холодно, я так видівався, грілки в капці, <laughs> хімічниці. Коротше, я ж кажу, зараз будемо бачити, що з цього вийде. Десь ми рибу сьогодні по-любому і знайдемо.
Ну да.
Да. Сонце вийшло тут собі. Хорошо.
Погодка шепче. Дивіться, як тут гарно.
Да, але Але мало рибаків.
Чуєш такий мороз, люди гріються.
Що там один і тому я бачу, а там ще один на мілині і там аж коло моста, вроді би три. Я ж зараз посидів. Попробую ще туди далі піти, під комиші. А, якщо нічого не буде, ну то ще побачимо, у нас сьогодні день є. <laughs> Поки не замерзну, поки не втомлю, буду сьогодні ходити. Ні, буду йти в сторону де моста. Я знаю, там обично всі в тій стороні сидять. І коротше, така фігня. Тоді хорошо. Пробуємо ловити. Обловлюємо то наші луночки. Ні, то йдемо далі.
З вас лайк і підписка.
Да. Лайки, підписка, вас дуже вам вдячний за перегляд ваш. Ви просто подивіться, який це кайф. Луночка. Хоп, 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 луночка. Офігенно. Луночка, рибалка, погода взагалі офігенна. Не дивлячись на мороз, мінус 13 зараз. Я не знаю, як хто. Ну, вообще кайфово, блін, це взагалі круто. <laughs> Тільки те, що не клює, ну ладно. Ми тільки прийшли. <laughs> Зараз будемо дивитися щось далі. <laughs> І так, я очередний раз змінив локацію. Чесно сказати, не так холодно, як я думав, що буде. Просто я вдітий класно. <laughs> Там рибаки порозходились. Я трохи в ту сторону прийшов, там тріщить лід жорстко. Я пробурив дирку, ну там лід набагато менше, ніж тут. Прийшов я на глибину. Буду пробувати зараз на глибині, що у нас як туди відбувається. Зараз півгодинки тут, а походимо. Ні, будемо рухатись до моста, бо там на мосту багато рибаків. Якось так скажу, погодка сьогодні взагалі шикардосна. <laughs> Для першої зимньої рибалки. Да, сьогодні я попав, звісно. Знаєте, в цьому своєму є свій прикол. Оця от рибалка. Я не знаю, хто як, я получаю якийсь свій емоціональний кайф. <laughs> Скажімо так. Ну що, слідкуємо далі, я думаю, ми рибу ми сьогодні знайдемо. Блін, була, <laughs> бляха, була перша покльовка, не представляєте. Дивіться, який судак. Йо, а ну покажись, красавчик. Це ж просто трендець. <laughs> Дивіться, який красавчик. Ну покажися. Це трендець. Ви дивіться, який красун. Йолки-палки, зараз я заміряю. Подивимося скільки. Це просто. Я вже думав міняти точку, я підрачував. <laughs> Не думаю, хто знає, той знає. Я підрачував. І тут такий судак попався. Я, бляха, звісно, в ахері. Така була покльовка прикольна. Блін, я вам кажу, море емоцій. <laughs> Зараз ми заміряємо. Я подивлюся, скільки він. <laughs> Секундочка. <laughs> Йолки-палки, ну стій, малий. Щас якось поставлю, зараз я заміряю. <laughs> Секунда.
Коротше, в мене емоції, я не знаю, дивіться, який судачище. 45 сантиметрів. 45, я офігел. Ви прикиньте, моя перша зимня рибалка. Судак, 45 сантиметрів. О, ви що, це такий кайф, ви не представляєте, вообще. Просто кайфи. Це, блін, це мій трофей. Я ходив на спінінг, я такої риби не ловив. А це, бля, ви не представляєте, я кайфую. <laughs> Так, 45 сантиметрів. 45 це до середини хвоста можна брати такі судаки. Якщо до кінця, то він 48 сантиметрів. Блін, зараз ми його зважимо. <laughs> Це, звісно, я вам говорю, емоцій просто мільйон. А ну, малий, йди сюди. Щас, я якось його візьму. Щас, секунда. Це просто трендець. Перша зимова рибалка, я привів. Прикиньте. Я на пліточку надіявся. Видно, кіло 760. Це взагалі крутяк, такий трофейчик мій. Ах, красотунчик, кіло 760. І що? Покудова, в мене клюнув судак сьогодні. У мене є отакі от мікрончики. Маленькі. Здається, вони 1,5 або 2 сантиметра. Не пам'ятаю. Зараз будемо пробувати на мікрончика. А раптом сьогодні хижак. Ну, фокусуйся. Хочу фокусуватися. А раптом сьогодні хижак активний буде. Диви, не хочу фокусуватися. Що це? А, все є. А раптом сьогодні хижак активний і будемо пробувати. Додому я ще не спішу. Поміняв я місце, трохи відійшов від того, де мене клюнув судак. Посидів зараз тут хвилин 10-15. Ні, рухаємося далі. Як на мене, на одному місці немає чого засидіватися. Сховалось сонце, <laughs> так похолодало, вітер появився. Ну, в принципі, <laughs> я йшов на плітку, плітки я сьогодні ще не бачив. Кльова якби такого не застав, а там багато людей. Може, там риба стоїть. Потихеньку йду в їхню сторону. Метрів 100 проходжу і бурю лунки, метрів 200-100 тако. Ну, де більше, де менше. Зараз буду пити чай. Пити чай, в мене є якісь щось в мене є до чаю. Зараз поки лайфхак, <laughs> що робити, щоб термос зберігав довше тепло. Термос зберігав довше тепло. Просто-просто термос потрібно завернути в носки. <laughs> Отакі, з пивом, обов'язково з пивом. <laughs> Добре, треба пити чай, грітися. Будемо пробувати зловити рибу. Мене цікавить риба, я хочу ще плітки, <laughs> окрім судачка сьогоднішнього. У нас так починає холодати після обіду. Гарячий чай часом спасає. І метод, що потрібно ставити в носок <laughs> термоса, щоб чай був довше тепліший.
Не дивлячись на те, що не клює, ну як не клює? Судака я собі взяв чесно, це прям не знаю. Це мій трофейний судак взагалі за весь час. У нас для буга це великий судак, <laughs> скажімо так, кіло це вже типу для буга, у нас це нормальний судак. Я вже думав, розраховував про плітку. Не знаю, немає. Я був на мілині з самого начала, клювання не бачив. Вийшов на глибину, теж клювань поки не бачив. На мікрон, на опариш. Ой, на опариш, на мотиль. Буду рухатись зараз в ту сторону. В ту сторону попід очерет. Пробую зайти на мілину. І так і піду в сторону мосту. Там багато людей, може там глибина і стоїть риба. Бо тому що коло мене рибаки де були, ну вони взагалі були на мілякові в комишах. Поуходили всі. Якось, в принципі, так. Але чай спасає. Взагалі, мені подобається така риболовля, я кайфую. Взагалі. <laughs> Шкода, це моя перша зимова риболовля. Ну все, моя риболовля підійшла до кінця. Я йду до машини, буду їхати додому зараз 4 вечора. <laughs> Вже темніє. Що, мій ітог за день? Це трофейний судак на кіло 760. Ну, в принципі, я задоволений. На вечір рибаки почали сходитись. Тобто були зранку, днем не було. Я дійшов до моста, тут дядько окунців смикав. У мене не вийшло, звісно ж. Але, ну, все одно було прикольно. На мілководдя посходились, люди сидять. Не знаю все. Я сьогодні вже відловився. Через день <laughs> їду знов на риболовлю, на цілий день. Я трошки ще краще підготовлюся. Ну, я ж кажу, риболовля сьогодні, як на мене, вдалася. Мій трофейний судачок <laughs> пішов на ура. Що, дякую всім за перегляд. <laughs> Підписуйтесь. Я думаю, далі буде багато рибалок, багато морозів. Буде вже класно, круто. <laughs> Все, всім пока.